Понад чотириста споруд, які вважають захисними на Рівненщині, непридатні для укриття населення. Впродовж місяця чиновники перевіряли сховища на території області. Про результати перевірок повідомив заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес Рівненщини Олександр Мохрик на засіданні Ради громад області.
Основними недоліками, які були при виявленні оглядів, це незадовільний технічний стан та санітарний стан приміщень, нестворення мінімальних умов для перебування населення, незабезпечення безперешкодного доступу населення до цих споруд і не відповідає конструктивним вимогам деякі захисні споруди.
Поштовхом до перевірки укриттів стала жахлива звістка, яка сколихнула Україну трохи більше як місяць тому. Ворожа ракета влучила у Києві. Люди, які на той момент чекали на відкриття укриття, загинули. Аби запобігти таким жахливим наслідкам, українські чиновники взялися перевіряти сховища. Загалом на території Рівненської області існує дві тисячі сто п'ятдесят захисних споруд. Серед непридатних – шістдесят один об'єкт державної власності, сто вісімдесят вісім комунальної та сто п'ятдесят п'ять приватних споруд. сімдесят два об'єкти, які носять назву «укриття», виявилися взагалі зачинені під час інспекції. Сьогодні варіанти покращення становища укриттів Рівненщини обговорили з очільниками громад області.
Представник Державної служби надзвичайних ситуацій саме довів інформацію про стан укриттів в громадах і напрацювали певні питання, як далі рухатись в тому, щоб укриття були доступні. Ну, по-перше, щоб вони були наявні, по-друге, щоб вони були доступні для людей під час повітряних тривог.
Наразі Міністерство внутрішніх справ спільно із Державною службою з надзвичайних ситуацій працюють над тим, аби посилити відповідальність за закриті укриття чи утримання їх у неналежному стані. Але крім цього, чиновники зобов'язані здійснювати контроль за захисними спорудами.
Знати, скільки взагалі, скільки взагалі треба для кожної громади цих захисних споруд. Зрозуміло, що це великі кошти, але ж є багато різних програм, тих самих субвенційних по освіті, що дозволяють. Багато можна робити з житлових будинків, є підвали, де певні заходи проводити і влаштовувати найпростіше укриття, і так збільшувати свій фонд.
Якщо укриття буде зачинене або непридатне, і це призведе до людських жертв, балансоутримувач нестиме кримінальну відповідальність. Наскільки швидко представникам влади на місцях вдасться впоратися із цим завданням та чи вдасться узагалі, побачимо згодом. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.